We save the planet. DKNY. Усім привіт, мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я візьму вас з собою і ми поїдемо на секонди. І я буду пробувати знайти там класні, прикольні, цікаві речі. Разом з вами покажу, як все це відбувається, подивимось, а потім я прийду додому і покажу вам всі свої покупки. Я багато чула про те, що взимку секонди вже не ті, погані завози, незручно дивитися, і ось це от все. І якщо чесно, перший раз за цю зиму, коли я пішла в секонд, я була згодна з цією думкою, тому що це було, не дуже так, як я собі уявляла. Але це один раз. Я думаю, треба перевірити другий. Тому поїхали, будемо дивитися, шукати, досліджувати і весело проводити час.
Так, я вже приїхала в свій улюблений полтавський секонд район, де просто багато секондів приблизно в одному ж тому місці. І я піду, напевно, спочатку в свій улюблений, той, що найбільший тут, а потім вже за потреби піду в інші.
Сьогодні понеділок, як бачите, людей тут не дуже та й багато, це дуже зручно і комфортно. Сьогодні оцей кілограм 370 гривень, ну класно.
Я вирішила почати дивитися з всяких кепок, шапок, і тут лежали ось ця, подивіться, і я подумала, що там написано «свег», і я була <laughs> готова вже брати, бо тут цілих три штуки їх. Ух ти. Ой, ну це вайб той, що нам треба. Ух ти, це мені цікаво подивитися. Це якийсь шарфік, походу. Із цього можна зробити прикольну косинку на голову. Таку мережу, ну я думаю, що це буде симпатично. Але воно, о, дуже довга штука. Тут, як завжди, багато ременів і хочеться подивитися. Ось це щось таке прикольне. Джинсове, гляньте. Я після минулого відео на ці люверси вже дивитись не можу. Хто бачив відео, той зрозуміє мене, я думаю.
Oh, looking for trouble. Мені здається, треба робити якусь підбірку з смішними футболками з секонд-хенду, тому що дуже часто щось таке прикольне трапляється. Ось ця от іде туди ж в колекцію. Додаємо в колекцію. Але це навіть прикольно, якби вона була якогось іншого кольору, і я би з задоволенням би в такій ходила. Я вирішила одразу поміряти усі головні убори, які взяла, але я зрозуміла, що, збираючись сьогодні, я не подумала тільки про одну річ, про те, що у мене ось ця от зачіска крута, і як я зараз це все, ну, я не знаю. Я сподіваюся, воно хоча б буде того вартувати. Так, ну, поки що мені не дуже подобається. І взагалі, я розумію, для чого роблять ці кліпси, але чому не зробити її позаду? Типу, як я маю зрозуміти? Мені здається, це мило. Будемо коментувати якось те, що зі зміною зачіски у мене просто повністю змінився вайб. І я тепер така просто мила дівчинка. А я йшла сюди не просто так, я просто здалеку побачила ось це і вирішила, що треба підійти. Вау! Подивіться, це Макдональдс піжама. Я не знаю, скільки років тому у них були ці персонажі прям. Ось ця сумка дуже прикольна, мені так подобається матеріал, із якого вона зроблена, але ручка дуже коротка, і я думаю, що це не дуже практично. А ось і взуття. Я його <laughs> знайшла. У мене є точно такі ж, тільки чорні. Давайте ви вгадаєте, куди я зараз дивлюсь, от з цієї відстані, і до чого я йду. Вгадайте, будь ласка. Вона просто величезна, але мені подобається, що такий крупний дуже горошок і гарні рукава, тому, ну, <laughs> я не знаю, хочу все одно це поміряти. А ось така от підбірка тут поруч просто мене трошечки це бентежить. Я зрозуміла, що я оминула, якось так вийшло, чоловічий відділ, хоча я зазвичай починаю саме з чоловічого відділу дивитись, але я хочу зараз глянути светри тут, светри, і потім вже прийти до всього іншого.
Ух ти! Мені здається, що це прикольно. Я знаю цей бренд, я дуже багато бачила його на Пінтересті. Мені подобається виріз оцей от. Тут мені подобається поєднання ось цих от маленьких рожевих деталей з таким бордовим, і взагалі він відчувається доволі якісним якимось. Це мило. Йой, це дуже цікаво. Ну, я не знаю, це ніби сумнівно трошечки зараз <laughs> в теперішній ситуації. Тут прям сет із таких прикольних речей. Мені ось ця от жилетка дуже подобається. Мені здається, вона буде дуже гарно виглядати влітку. Трошечки світло закінчилося. Мені насправді вже дуже важко, тому що я всі речі, які я збираюся міряти, отак от повісила собі на сумку. І це дуже важко. Тому я думаю, що я додивлюся зараз светри і худі, і піду поміряю, типу відсію хоча б те, що я не збираюся брати, і потім продовжимо. Міряємо. Окей, у мене були думки, що це все ж таки поло светр, але просто обрізані бірки, але це 100% поліестер, і очевидно, що не оріх, розумієте? І навіть не щось приблизно таке, тому я не братиму його. Можна мені такий светр тільки з прапором України, отак от? Дуже важко насправді щось зрозуміти, бо освітлення тут, ну, ви самі розумієте, без світла, яке воно може бути. Але я не знаю, я намагаюся, чесно. Мені дуже подобається колір, але я не люблю ось ці от сітки позаду взагалі. А так було б дуже класно. Я нарешті добралася до чоловічого відділу і відділу курток. Я почну тут дивитися з джинс обов'язково. Це, до речі, той самий бренд, якого я взяла рожевий светр. Ой, дуже прикольна ось ця ось штучка.
Ще одні. Це вже прямі, до речі, просто, здається. І, звісно, що іще одні, но ці вже точно великі. Хоча сам фасон і колір мені найбільше подобається з тих, що я сьогодні побачила. Сорочки. Дуже гарне поєднання кольорів. Тут мені подобається такі яскраве.
Я ж оце хочу знайти собі сорочку голубу у смужку, але все ніяк не виходить.
Ну, це трошки схоже, але хотіла б, щоб отака от по ширині смужка була десь. Тут я буду прям придиратися до деталей, бо я хочу, щоб це була прям ідеальна сорочка, щоб вона мені сподобалася на всі 100% і я її носила часто. Для цього <laughs> треба постаратись, звісно. Окей. Я дивлюсь, думаю, блін, гарненьке поєднання кольорів таке. А потім я бачу оце от. Я хочу завжди купувати речі в чоловічому <laughs> відділі. Симпатична жилетка подобається мені. Мені дуже подобаються зіпки Gap, але тут колір такий, знаєте, трошечки специфічний. Хоча було би класно, якби був нормальний. Ну, якби було щось більш базове таке, напевно. Гляньте, кого я тут бачу. Я ненавиджу Роса, але дуже мила футболка. Берем. Знову примірка. Це вже буде остання на сьогодні, я сподіваюся, тому що речей я взяла дуже багато. І я дуже сподіваюся, що мені багато що підійде серед цього всього. Я не знаю, ніби і занадто велика якась, типу, тут дивно. Але, можливо, це через те, що в мене слім кофточка під низом, і воно було би нормально з чимось більш об'ємним. Ну, а ніби і нормально, я не знаю. Тут на футболочці Дізель оцій от маленька така бірочка. Тут написано The Essential. Я знаю, що це доволі популярне слово і його використовують всюди, але мені так приємно, що я назвала так свій канал, і коли я знаходжу речі з такими тегами, написами або будь-чим ще, мені дуже подобається це.
Так, я закінчила свій мега-шопінг сьогоднішній. Отакий от у мене пакуночок величезний. Найбільше я не люблю в походах на секонд це все перти оцей пакет з речима потім додому. Я зараз ще зайду поїм десь, і потім прийду додому і вам покажу все, що сьогодні знайшла. Я вже вдома і зараз покажу вам свої знахідки. Мені здається, вони доволі непогані. Перше, що покажу вам, це ось цей от рожевий светр від бренду DKNY. Мені дуже сподобалася ця асиметрична частина. Мені сподобалося, що він рожевий, звісно ж, звісно. Наступна моя знахідка – це ось цей от берет Kangol. Я ніколи до цього не носила берети, і я не впевнена, що я <laughs> буду носити це, якщо чесно, але я дуже на це сподіваюся. Мені дуже сподобалася його текстура, він такий дуже класний, тут ангора в складі. Мені здається, якщо я колись доїду ще раз до Парижу, <laughs> ви обов'язково побачите фотографії мене в цьому беретику. Ну, він такий к'ютік, що я вам можу сказати. Oui, oui, s'il vous plaît, monsieur. Bonjour. Merci beaucoup, fermez la bouche. Наступне я взяла собі ось такі от спортивні широкі штани. Я їх взяла, в принципі, на танці в основному, тому що мені не вистачало чогось такого вільного, легкого. І тут дуже прикольна частина на попі, ось ця от, оці от шви дуже цікаво виглядають. Такий от лонгслів геп. Він такий дуже-дуже великий, дуже такий і довгий, і широкий. Можливо, я його вкорочу, але знову ж таки, мені здається, що на танці я його носитиму, бо теж така летюча тканина, він такий вільний, і я люблю дуже такі речі. Ми з вами впродовж відео жартували над крінжовими футболками з секонду, але я не змогла піти без цієї, тому що я перепрошую, але я вважаю, що це дуже круто. Вона, на диво, якісна, це ось ці от фруктові футболочки, і відчувається доволі приємно. Наступне — це ось ця от футболочка Дизель. Вона звичайна, така базова, і тут єдине, що ось цей от виріз, він також для мене доволі нетиповий. Але я подумала, що дуже прикольно виглядатиме, якщо під низом буде якась мережевна майка, і це буде симпатично.
Я зберігала це майже наостанок, спеціально, щоб трошечки потримати інтригу. Але я взяла цю сорочку Dolce Gabbana, і це просто мега прикол, тому що це, знову ж таки, середина тижня, вже дуже багато людей, мені здається, до мене там було. І вона долежала до мене дивовижно. Я пофоткала чату GPT всі бірки, гудзики, бо на гудзиках тут видалена назва бренду. Коротше, я це все пофоткала, спитала у нього чесно, чи це оригінал, чи ні. І він мені сказав, що 95% того, що це оригінал за всіма показниками, які я йому скинула. Я дуже хочу в це вірити, але anyway, мені спершу просто подобалися кольори, бо я звернула увагу через розцвіточку ось цю от. А потім я вже побачила. Ну, я, в принципі, нею дуже задоволена, тому що це і кольорова така штучечка, такий акцентик. Я вже бачу, як я її ношу разом з Тімберлендами своїми, воно буде мечитись по кольорам прикольно. Тому я дуже задоволена. Далі я купила собі ось таку от просто базову бавовняну чорну слім футболочку, бо мені подобається зараз носити такі футболки в обтяжку поверх лонгслівів в обтяжку. І от мені хотілося щось таке чорне, просто звичайне, і оце якраз те, що мені було треба. Стан у неї ідеальний прям. Остання моя знахідка, вона не для мене, а для мого чоловіка. І це ось такі от Керімор кросівки. Вони брудні, бо я їх ще не чистила, але вони в дуже класному стані. І взагалі для чого вони? Ми дуже любимо ходити на хайкінг, підніматися на гори. У нас дуже часто наш відпочинок – це Карпати в основному. І у нього не було взуття для того, щоб отак от просто зручного, щоб кудись піднятися, і щоб це були трошечки адаптовані до цього кросівки. А ось це от якраз те, що треба було, і якраз його розмір. Тому ось така от знахідка. Ну вони, в принципі, і так виглядають доволі прикольно. Якби я їх знайшла на себе, то я б їх і просто носила. Напишіть в коментарях, яка з усіх моїх знахідок вам сподобалась найбільше, яка, можливо, найменша. Ну а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео, а ми з вами вже дуже скоро побачимося. Всім па-па!